Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і це україномовний канал, який присвячений стратегії студії Paradox, як Хойка чотири, Європа Універсаліс чотири, Вікторія два та багато інших ігрових проєктів, які я згодом добавлю на наш канал. У сьогоднішньому відеороликові я покажу вам топ шість кращих модифікацій осені дві тисячі двадцять другого року. В цій збірочці є найкращі та найбільш популярні модифікації, на мою думку, яку і ми граємо на каналі, і яку, які я бачу грають багато з моїх колег-ютуберів. Тож розпочнемо ми своє знайомство з модифікацією, яка називається Kaiserreich. Я її ще називаю окремою Hearts of Iron чотири на альтернативну історію, у якій в Першій світовій війні перемогла Німецька імперія та установила свій мир на континенті, який, на превеликий жаль, не був досить продуктивний, того розпочинаючи свою кампанію з першого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, граючи практично за будь-яку країну, десь сімдесят-сімдесят п'ять відсотків країн мають свої фокуси, мають свої шляхи, тож оця модифікація, вона є одна із найкраще пророблених модифікацій для Хойки чотири. Це, друзі, не фейк, це чиста правда, того що я не бачив жодного з мода, який так добре оброблений за кожну країну, тому що ви можете там пограти чи за Монголію, чи за Кліку Ма, Японську імперію, а з таким доповненням, яке також стосується Кайзеррейха, як Кайзер Редукс, у вас буде можливість пограти, ну і ще за більшу кількість країн, які будуть мати більш такі альтернативні шляхи, радуючи вас, радуючи, можливо, якщо ви ютубер, своїх глядачів, ну і взагалом отримуючи дуже позитивні емоції від ігри. Німецький кайзер, який має свої фокуси, от дивіться, першого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року ви можете спрямувати в будь-якому напрямку вашу велику німецьку імперію. Це лише така маленька частина, друзі, того контенту, якого я вам показую у сьогоднішньому відеороликові, того що на каналі є також багато безліч присвячених по цьому модові ігор за різні країни, в частності це за Україну та за інших проєктів, де якраз, якраз ми подивимося Україну, яка перебуває в Рейхспахові або ж в альянсі із Німецькою імперією, ну і яка може йти по комуністичному шляхові, по опозиційному шляхові, по трошки такому націоналістичному, проросійському та монархічному шляхові. В Кайзер Редуксові є ще більш детально це все пророблено, тут і добавлені у Кайзеррейхові свої фокуси за Сполучені Штати Америки, ну але в Кайзер Редуксові, що казати, там набагато краща альтернативна історія, але є й свої плюси і мінуси, як кажуть, в кожній модифікації в цілому. Ось такий невеличкий огляд на Кайзеррейха. Тож ми рухаємося далі. Наступною модифікацією осені я вважаю, що це Україна Стейт, або ж Незалежна Україна, яка була добавлена Павлом Скоропадським, точніше розробниками, які зробили альтернативну історію України, яка в тисяча дев'ятсот двадцять першому році зберегла від комуністів свій режим, свою владу за допомогою Павла Скоропадського. І в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у нас є вже можливість грати за вільну та незалежну Україну, яка має свої шляхи, чи там укріпити гетьманат, зберегти старий свій шлях, демократичні реформи, комуністичний напрямок. За Україну в цій модифікації дуже цікаво грати, на каналі також у нас є, того що навіть, от дивіться, соціалістичний уклон дає нам можливість пограти за два шляхи, це свій шлях, український комуністичний, та радянський путь, там де колективізація, зв'язок з комітаріатом, ну і багато-багато інших таких фокусів, які будуть спрямовувати на воз'єднання е, України в границях тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ну а потім або зближенням чи там з комуністами, чи з е, союзниками, ну і навіть з Німецькою імперією, якщо ми будемо грати там за Степана Бандери, за Степана, точніше Бандеру, можемо навіть створити Київську Русь, граючи там за будь-яку політичну партію. Фокусів тут багато, сама модифікація пророблена добре, навіть ті країни, які нас оточують, такі як Польща, Радянський Союз та ще декілька, пам'ятаю, навіть і Німеччина має фокуси, якщо ви будете вже грати за них, на українську державність. Тобто вони будуть впливати на Україну, граючи за іншу державу. До того ж, дивіться, тут у нас є і Білий Крим, це друга країна, яка пророблена в даному модифікації. Ми можемо тут або дати владу кримським татарам, або ж там дати владу проросійському такому керівництву Білого Крима. І є ще в нас буде в подальшому можливість, якщо ми будемо там воювати проти Радянського Союзу за Україну, то є можливість створити зелений клин. Потім наступною модифікацією я вважаю, що це мод на холодну війну, який дає нам пограти в три історичні сценарії сорок дев'ятого року, в якому якраз закінчилася Друга світова війна. Світ так і не отримав по всьому світу глобальному мир, того що комуністичний та західний Такий капіталістичний світ тепер будуть вирішувати долю цілого світу і будуть перецмикувати там на себе одіяло то одні, то інші, змагаючися за найкращий режим для світу. Сценарій тисяча дев'ятсот шістдесятого року дасть вам можливість пережити всі ті події, як вбивство Кеннеді, Карибський кризис, можемо навіть розпочати Третю світову війну, термоядерну, або навпаки зробити так, аби Радянський Союз був трошки демократичнішим. Що стосується сценарію сімдесят третього року, то він не так сильно пророблений, але є безліч країн, які можуть функціонувати і без основних фокусів, тож, ну, третій сценарій, за нього також грати цікаво. Я, на превеликий жаль, ще не мав нагоду показувати вам на каналі, але я думаю, що ми це згодом виправимо, так як розробники будуть пилити нам нові доповнення. Тут у нас є можливість додати контент для В'єтнама, якраз закінчиться В'єтнамська війна, потім у нас може в сімдесят дев'ятому році розпочатися китайсько-в'єтнамська війна, потім у нас тут Африка, нестабільна, така дуже нестабільна африканська, африканський континент, ну і Близький Схід, який палає, тліє. Я би сказав навіть так, він тліє і в будь-яку хвилину може запалати. До того ж, розвалити Радянський Союз в кінці сімдесятих років це було би теж досить непогано. Ну і найкраща модифікація це, звісно ж, модифікація на сучасну епоху, яка називається Millennium Dawn. Два історичні сценарії. Перший, який розпочинається першого січня двохтисячного року, він дасть нам вам можливість за обрану країну, в частності це за Російську державу, там великий уклон був саме зроблений цьому, так як граючи за Російську Федерацію, у вас буде можливість створити чотири різні направлення: це демократична Росія, націоналістична Жириновського, комуністична Зюганова, путінська, але є навіть іще Росія Явлинського. А також пророблені такі країни, як Україна, Білорусія, Польща, Велика Британія, Франція, Саудівська Аравія, Афганістан, Китайська Народна Республіка, Японська імперія і Сполучені Штати Америки та ще, ну, багато країн. Я вже чесно не пам'ятаю, але мод реально пророблений. Якщо будете грати за сценарій дві тисячі сімнадцятого року, то тут уже світ наближається до більш таких реалій, які в нас є. На превеликий жаль, чи можливо на щастя, не є можливості відчути коронавірусну кризу, але сподіваюся, що розробники це нам добавлять, може нам добавлять і сценарій на дві тисячі двадцять другий рік. Було би прекрасно в двадцять другому році, там коли вже фактично всі на грані Третьої світової війни, відродити Югославію за Хорватію, створити Четвертий рейх за Німеччину, захопити, граючи за Україну, територію Київської Русі, ну або ж підкорити весь світ, зробивши маріонетками Сполученими Штатами Америки. Америки. До того ж, позмагатися Китаю з американцями та з Російською імперією, Російською Федерацією було би теж доволі цікаве таке, можна, ну, так охарактеризувати, каточка, яка має місто показувати вам на Ютубі. Тим не менше, тут безліч різних конфліктів, це і Єменська громадянська війна, і громадянська війна в Лівії, та велика війна проти ІДІЛа на Близькому Сході. Ну а тепер ми поговоримо про іще один дуже пророблений мод, який уже стосується альтернативної історії, в якому в Другій світовій війні перемогла Німеччина. Вона підкорила світ в сорок п'ятому році та створила новий, реальний, не дуже добрий світ, де Німеччина перемогла в ньому. Безліч країн, в частності великий акцент був зроблений таким країнам, як Великий Рейх, Сполучені Штати Америки, також за японську державу, за Італію, за Іспанію, ну і за території, які розкололися, відкололися від колишнього Радянського Союзу. Мод просто бомбезний. Багато контенту, розпочинається кампанія в шістдесят другому році, може завершитися в сімдесят другому році. Це майже двадцять років ігрового часу. Є можливість створити, відродити Росію, яку ви будете хотіти бачити, там демократичну, Росію Єльцина, Росію там, не знаю, Зюганова, Василія Сталіна, якогось там фашиста, нациста, алкоголіка. Ну, взагалі, контент за російську державу ми колись до двадцять четвертого лютого дуже частенько бавилися, навіть і після двадцять четвертого лютого грали, відроджували за Рюрикович, Рюриковичів російську таку, точніше, Київську Русь, але тим не менше мод просто бомба. Я дуже люблю грати в нього і вам рекомендую, того що в цьому модифі-, в цій модифікації є своя атмосфера. Ви в любу хвилину, коли у вас буде там бодай одна ядерна боєголовка, можете спровокувати Третю світову війну. І це не буде отака Третя світова війна, як в Мілоні Удавові, що ви атакували, нанесли ядерний заряд, але світ функціонує і добре собі там відчувається. Так само це стосується і холодної війни мода, де в шістдесят другому — шістдесят третьому році я починаю атаку пуск, і світ фактично беззмінний. Тут буде анархія. Світ буде знищений, а людство буде на межі свого виживання. Адольф Гітлер уже не тот, але в нього є ще такі фіктивні фокуси. Вони практично ніщо не рішають, ні на що не впливають, але поспостерігати за тим, о, хотів би я ще, щоб Гітлер трошки протягнув, от добре би було навіть, аби розробники там трохи, ну може протягнули його життя нікчемне там на рік, на два, точніше, на два-три з фокусами, от дивіться, якраз ядерна тріада, і ми можемо нанести пуск по любій країні, який має також ядерні запаси, щоб знищити світ The New Order мода.
Ну і остання модифікація, вона буде стосуватися мода на Першу світову війну. Це не менш важливий мод, який переносить нас у тисяча дев'ятсот десятий, чотирнадцятий і в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Тут ми будемо відчувати всю таку, весь такий ажіотаж напередодні Першої світової війни. Буде у нас навіть можливість зробити так, аби Перша світова війна не настала в чотирнадцятому році. Тобто Росія може не заступитися за сербів, а Австро-Венгрія може не атакувати сербів, ну і навпаки. Що стосується також сценарія дев'ятсот дев'ятнадцятого та чотирнадцятого років, мод пророблений, багато країн отримали свої основні, точніше, країни отримали свої фокуси, є над чим працювати, але є той же самий Great War Kaiser Redux. Тож рекомендую, сподіваюся, що даний підбір кращих модифікацій осені вам сподобався. Ви не забудете поставити лайк за мої старання Сергійові. Дуже дякую всім за перегляди, сподіваюся, що кожна модифікація для вас по-особливому своя, і ви напишете мені в коментарях, як вона відчувається і переграється для вас по-своєму. До побачення, до нових зустрічей, бережіть себе.